Всіх вітаємо на YouTube-каналі Vist. І сьогодні ми продовжуємо нашу тенденцію розіграшу щомісячного, який відбувається на нашому каналі. Нагадаю, ми виклали відео, де показали нашу всю акумуляторну тематику. Заходьте, дивіться. І там друге місце з певним таким відривом зайняв акумуляторний дриль-шуруповерт безщітковий. Перше місце будемо розігрувати вже на днях, тому сьогодні за жовтень будемо розігрувати акумуляторну дриль безщіткову від торгової марки Vorhut, батарею до неї та зарядний пристрій. Давайте трошки послухаємо, а вам потрібно, щоб прийняти участь, все просто. Підписуємось, коментуємо, ставимо вподобайку та відкриваємо свою YouTube-сторінку, щоб ми могли перевірити, чи виконали ви всі умови нашого розіграшу. А зараз трошки інформації про наші новинки.
Високотехнологічний шуруповерт з передовим безщітковим двигуном, високий крутний момент 50 Нм, надійність конструкції та відмінна ергономіка дозволяють якісно виконувати будь-яку роботу: сверління дерева, сверління металу та завинчування кріплення. Довжина всього 15 см з урахуванням патрона і вага 1045 грам без акумуляторної батареї, що робить його найкомпактнішим в лінійці Vorhut Pro. Дриль-шуруповерт оснащений безключовим швидкозатискним металевим патроном. Функцію блокування шпинделю дозволяє надійно зафіксувати оснащення, а також швидко проводить його заміну. Безщітковий двигун має ряд переваг. Високий крутний момент в два рази вище, ніж у аналогічних щіткового мотора. Низьке електроспоживання, внаслідок чого виріб працює до 4 разів довше на одному заряді акумулятора. Високий ступінь захисту двигуна завдяки інтелектуальному управлінню, підвищена надійність за рахунок відсутності іскор, тертя і контактуючих деталей. Висока продуктивність і крутний момент до 50 Нм дозволяє закручувати шурупи 8 на 180 мм на всю довжину без зупинки. Дві швидкості мають оберти від 0 до 500 та від 0 до 1800 обертів на хвилину. Дозволяють підібрати оптимальну кількість обертань в залежності від поставлених завдань. Повністю металевий редуктор, одномуфтний металевий патрон з тріскачкою служить для найважчих завдань. Поліпшена ергономіка та гумове руків'я забезпечують зручність у роботі та контроль над інструментом. Живлення акумулятора забезпечують літіонні елементи, що надають батареї ряд переваг. Відсутність пам'яту заряду, що дозволяє заряджати акумулятор в будь-який час. Максимальна потужність навіть за низького показника заряду та підвищений ресурс використання до 800 плюс циклів заряджання-розряджання акумуляторів. Для ще більшої зручності користування та контролю роботи на корпусі акумуляторної батареї передбачений індикатор рівня заряду. Оператор з легкістю, натиснувши на кнопку індикатора, зможе перевірити кількість заряду, яка залишилась.
Ну що, ось такий вийшов огляд на нашу нову позицію в єдиній акумуляторній системі 20 вольт Pro, а саме дриль-шуруповерт безщітковий 34-154. Нагадаю, працює від універсального ось такого акумулятора. Тому обов'язково беріть участь у розіграші, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте коментарі, вигравайте в наших щомісячних розіграшах. На сьогодні це все. Всім удачі, нехай щастить!